Четвертий місяць чотирнадцятирічний Антон бореться з онкологічною хворобою. Приймає пігулки, ін'єкції та проходить курс хіміотерапії.
Слава богу, идет лечение на поправку.
Бластов уже нету. Бластов уже нету. Вот.
Скажем так, мы в ремиссии.
Дворічний Тимофій тільки починає курс лікування. Діагностували хворобу два місяці тому. Невисока, втім тривала температура змусила маму відвести Тимофія до лікаря. Аналіз крові показав – онкологія.
Первую фазу первого протокола мы уже прошли, проходим вторую фазу, получаем химию, химиотерапию. Ориентировочно восемь-девять месяцев целиком лечения нас на это настраивают.
Місячна терапія для однієї такої дитини коштує кілька тисяч гривень. На щастя, кажуть батьки, лікуються їхні діти коштом держави. Адже дитяча онкогематологія – одна з вісімнадцяти держпрограм, за якими Міністерство охорони здоров'я забезпечує хворих необхідними медикаментами. Ситуація стала критичною лише цього року, адже й досі більшість тендерів на купівлю ліків не проведені.
Мы сейчас находимся уже осенью в десятом месяце, а торги даже не произошли. семьдесят три процента закупок завалено. То есть торги не состоялись, да, из ста процентов. Это была третья попытка Министерства здравоохранения. Они экспериментируют, купят они или не купят.
У Мінохорони здоров'я підтверджують, ситуація критична. Невчасне проведення тендерів пояснюють зростанням цін на імпортні ліки, призупиненням торгів через скарги до антимонопольного комітету та неналежним оформленням документів учасниками торгів. Чиновники визнають, що забезпечити всіх пацієнтів медикаментами зможуть не раніше, ніж за півтора місяці.
Це пов'язано з, з цілою низкою об'єктивних причин. Я говорю про економічну ситуацію, яка є в країні, соціально-політичну ситуацію, яка є в країні. І кожного дня засідає комітет з конкурсних торгів Міністерства охорони здоров'я. Потрошку, але дуже впевнено йти вперед щодо забезпечення проведення державних закупівель в повному обсязі.
Одразу після вступної промови чиновник спішно залишає прес-конференцію.
На всі питання вам відповід... будуть надані повні відповіді моїми співробітниками і моїми, і моїми колегами. Я все розумію. Все, вибачте, будь ласка.
Щорічно державним коштом лікують близько шістнадцяти мільйонів українців. Це хворі на гепатит, туберкульоз, СНІД, гемофілію, ниркову недостатність та орфанні захворювання. Занепокоєні тим, що їхнє лікування може зупинитися, пацієнти вийшли до Кабміну. Із собою принесли десятки пар взуття – дорослого та дитячого, на знак того, що за відсутності лікування воно може більше не знадобитися своїм власникам.
І якщо сьогодні Міністерство охорони здоров'я не в змозі зробити це, то ми наполягаємо, що персональна відповідальність за процес забезпечення ліками повинна лежати на прем'єр-міністрі нашої країни. Зі своєї сторони, ми, як громадська організація, в змозі надати всю необхідну технічну підтримку Кабінету міністрів для того, щоб ліки були в кінці кінців закуплені. Ми знаємо, це можливо зробити.
У МОЗ пообіцяли, що до проведення торгів за потребою розподілятимуть залишки медикаментів регіонами. А поки пацієнти збираються щодня приносити під будинок прем'єр-міністра нову пару дитячих черевичків, як нагадування про те, що сотні маленьких пацієнтів чекають на допомогу. Anna Grishyna, Світлана Одаренко та Микола Лебедєв. П'ятий канал.